Представники Херсонського правого сектора, місцева самооборона, активісти зібралися біля колишнього пам'ятника газеті «Іскра», щоб розглянути варіанти назву для скверу і стели. Наша знімальна група знає подробиці зустрічі.
Цей пам'ятник було встановлено в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на честь газети «Іскра», заснованої Володимиром Леніним у тисяча дев'ятсотому році. За добу до мітингу комунальні служби демонтували з пам'ятника бронзовий барельєф із зображенням Леніна, бронзові літери «Іскра», а також зафарбували інформацію про те, в зв'язку з чим і коли був встановлений монумент. Активісти зібралися у сквері, аби висловити свої думки щодо майбутніх варіантів назви скверу та стели.
Сьогодні ми зібралися біля цього пам'ятнику для, те, для того, щоб встановити національні прапори України та УПА і, і ще раз показати світу та нашій державі те, що ми підтримуємо Україн, Україну, і те, що ми хочемо показати усім, що комуністична влада, яка була, ми проти неї. І цим самим ми показуємо, що Україна у нас одна, єдина.
Нам потрібно позбавлятися символів тоталітарного минулого, повертати історичні назви, вшановувати ті герої, яких насправді дуже багато, яких, яких зараз дуже багато таких, з'являються і нові.
Обговорював з людьми ситуацію мер міста Володимир Миколаєнко. Міський голова зазначив, боротися з пам'ятниками, молотками та кувалдами не варто, а рішення про перейменування меморіалу буде прийнято на черговій сесії міськради. Тож мітингувальників запросили до діалогу, аби скоординувати і узгодити всі дії.
Проблеми сьогоднішньої немає, бо люди були запрошені на ліквідацію пам'ятника, на зняття барельєфа, зняття оцієї назви «Іскра». Вчора провели рішення виконкому і прийняли рішення, все ж таки, щоб зняти цей барельєф, передати його в музей. Якщо є бажаючі, пускай ходять, там дивляться на Ілліча, на того там і таке інше. А тепер обговорювали, яка назва буде у цього скверу. На сьогоднішній день це назва «Гімназичний», і є різні думки, і починаючи від того, що залишити історичну назву, і були пропозиції, наприклад, назвати сквер Героїв Крут. Але справа не в тому, як назвати, справа в тому, як ми будемо вшановувати цих людей. Тому в тому числі була пропозиція визначити спільно з краєзнавцями, спільно з науковцями, з громадськістю, що на цьому місці буде розташоване, дати свої пропозиції громаді, можливо, оголосити якийсь конкурс.
По завершенні мітингу активісти прикріпили на верхівці монументу державний прапор України і червоно-чорний прапор українських націоналістів.